Чергова критична стаття в західній пресі щодо Зеленського з'явилася цього понеділка. Політіко пише, що в Києві не повірили словам президента про готовність оголосити вибори і не йти на другий термін після припинення вогню. Його слова в людей не викликали жодного, жодного інтересу. А з боку політичних опонентів лише зневага і недовіра. Навіть депутати від «Слуги народу» вважають, що Зеленський не планує залишати владу і налаштований оптимістично щодо своїх перспектив переобрання. Такі висновки зробили після нещодавної зустрічі з президентом депутати, які поспілкувались з цим виданням. Політіко пише, що в Україні повним ходом іде передвиборча агітація. Хоча точні терміни проведення виборів нікому насправді не відомі.